Це знов Славко, ми щось забули за Кринки. Ви знаєте, що ситуація і там потроху перейшла, на жаль, на матеріал шлях, без перспектив розвитку причілку українського. От ми знаємо, що зусилля москвинів перекинулися на будиночок Остапа Вишні, йдуть запеклі бої за будиночок Остапа Вишні. Чекаємо, поки той воскресне, з'явиться і прожене і воріженьків із свого будинку. Бо скажу, що вже задрали ці бої за будиночок Остапа Вишні, що ніяк не зменшує героїзму нашої морської піхоти, ефективності наших дронів. Настаном на тридцять перше нуль перше ось розвідані триста тридцять сьомий полк, вісімсот десята бригада морської піхоти, триста двадцять восьмий, які там слухайте, з цієї їхньої дивізії нової морської піхоти. Отак воно виглядає. Що за втрати? Ось втрати за добу останніх. шість Б Т Р вісімдесят два, два пошкоджених, чотири знищених, сім вантажівок, одна Б М П два, два Б М Д чотири М, це непогано, один Б Т Р вісімдесят, два М Т дванадцять годин, п'ять танків Т шістдесят два М, два пошкоджених, три знищених, БРЕМ і це Тунгуска, по-моєму. І тут я хочу сказати за нашого Крігфоршера. Він показав картинку трьох. Це, ви знаєте, людина, що працює з дронами, військовослужбовець корпусу морської піхоти. Ось Крігсфоршер, при всім показую, показав, каже, три танки, Т шістдесят два і Тунгуску. Ну, за Тунгуску йому кажуть, що нібито вона там давно. И теперь, жду, говорит, когда десятки дебилов в Телеграме и Твиттере украдут это фото, не называя источника. От ми при всіх називаємо джерело нашого Крігсфоршера, називаємо, називаємо його роботу і те, що зараз з дванадцяти вже знов втратили вісім дронів в Кринках, якою дорогою ціною відбувається вся ця українська боротьба. І хто може, каже, він отримав донати, каже, щось з дві тисячі, бачите, замовив антени. Якщо хтось вважає достатньою інформацію від нашого Крігсфоршера, хтось йому довіряє, то теж може йому задонатити. Я скажу, що я це вперше побачив цю людину, мені сподобалася його реакція, його інформація. Я просто повідомляю з посиланнями на нього, що означають оці втрати танків. Бачите, всі написані Крігсфоршер, його картинки, ми джерело вказали, всі бачили. Що означають ці втрати п'ять Т шістдесят два М, і це ж явно вісімсот десята бригада, хоча там і Т сімдесят два вчора чи сьогодні ганяли по лісу по дорозі наші дрони.
Що це означає? Що Москва ніколи не могла перемогти в війнах без допомоги Заходу. Як тільки одрізали його від бельгійських штуцерів в Кримську війну, так і крякнула. Як тільки союзники озброїли Росію в Першу світову війну, так ще вистачило на громадянську. Як вони опіздали з двома тисячами пулеметів Мадсен в русско-японську, так потім їх прийшлось роздавати в крепості і кавалерію по, по, по війні. Ви знаєте, а потім ці Мадсени ще дуже довго послужили. І зараз Росія може виграти хіба що з допомогою Заходу. І ми цю допомогу Заходу бачимо. Ми бачимо Шольца героїчно, який знову переглядає очередність видачі цих чотирьох чого там мільярдів, чи, чи чого вони там видають, що тепер каже, опять треба пересмотреть, не, не как-то мы их неправильно выделяем, как-то не туда записываем. Ну, що на це все можна сказати? Ася давно сказала, що, як його цей Орбан є лише голосом Шольца. І ми остаточно бачимо, все це так і є, що Орбан – це лише голос Шольца. І на, на що це потрібно Шольцу, ну можна зрозуміти. Він хоче, щоб Путін переміг, як і Україна перемогла, щоб Путін переміг з частиною Донбасу, з Кримом, що потім з такою Росією можна було торгувати, бо що він продасть Україні з Німеччини? А на Росію з Німеччини можна продати все. І я скажу, що коли бункер буде оточений, то Путіна або його двійника на плечах з того оточеного бункеру українськими вояками винесе Шольц, і він буде користуватися своєю недоторканністю, як ви розумієте, суверенністю, що Шольц з бункера Путіна порятує Шольц, я майже впевнений в цьому. І другий вірний союзник – це Сполучені Штати Америки. Не забуваємо ще з вооруженного нейтралітета Росії, коли колонії повстали проти нашої любої Британії. Ви ж знаєте, когда Вашингтон изменил государю-императору, то вооруженный нейтралітет, потім вооруженный нейтралітет Росії в шістдесяті роки морський, що допоміг певною мірою проти Британії в справах боротьби з флотом і корсарством Конфедерації, потім військова допомога в Першу світову, в Другу світову. І зараз фактично те, що Конгрес, я не скажу Бідон, я не знаю, але те, що Конгрес, та і Бідон, в принципі, те, що Конгрес і Бідон роблять з Україною, це фактично військова допомога Росії. Те, що не дістається Україні, фактично допомагає Росії. Фактично, дві країни Заходу, Сполучені Штати і Німеччина, зараз є на якийсь час союзниками Путіна, дають йому можливість розібратися з Україною, прийти до певних, якщо не військових, то політичних успіхів на виборах. Ну, що на все це можна сказати? Уявляєте, яка сила, яка потуга України незборима, яка все-таки, я не користуюсь, я, для мене це гірка іронія була незборима нація, але насправді подивіться, яка незборима нація, що не те, що Путін, але вже і Бідон з Конгресом, і Шольц із своїм Бундестагом нічого не зможуть з нами зробити, не можуть нас побороти. Уявляєте, яка сила в Україні, як коли Бог за нас, то ви розумієте, що царі мірські Содрогнуться, каже, почему взволновались? Ну, перший псалом я би вам. Чи це, чи це другий, слухайте, почему взволновались народы, я їх на пам'ять не знаю, почему князья земные умышляют на царя небесного, як сказано в перекладі Лютера, що мені таке каже, Господь розтерзає вашу банду, то насправді Господь дійсно розтерзає, даром це не минеться цим сволочам. А французам ми вдячні за дванадцять Міраж дві тисячі Д, сподіваюсь, вони з'являться раніше за F шістнадцять, і всі бомбардування Старокостянтинова Москвою виявляться зайвими, бо Міраж дві тисячі Д може стартувати із інших аеролетовищ. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
І підписуйтесь, бо скажу, малувато підписів, малувато нас просувають. Це від вас залежить, не від мене.